Я більше не можу терпіти зарозумілу подругу мого хлопця. Оригінальний пост 3 жовтня 2023 року. Вибачте, якщо це неправильне місце для такого поста. Мені просто потрібно це виплеснути з себе. Мені 22, я дівчина, і я зустрічаюсь з хлопцем 22 роки, уже 5 років. Ми живемо разом у маленькому містечку, дуже близько до місця, де він виріс разом зі своєю подругою 22 роки Сара. Сара завжди відверто говорила, як сильно вона його любить, як добре його знає, як навіть бачила його голим у дитинстві, і що вона для нього наче сестра, і так далі, і так далі. Вони бачаться приблизно раз на місяць, а в нашому домі вона була тричі. Важливий факт про мене. За кілька місяців до знайомства з моїм нинішнім хлопцем я стала жертвою сексуального насильства. Це сильно вплинуло на мене і зруйнувало певні аспекти мого життя. Той хлопець – відома людина в нашій місцевості, тому час від часу я його бачу. Це викликає в мене жахливу тривогу, біль і спогади. Єдине, що допомагає, виговоритися про це. Подожди-ка, а чо він, блядь, не сидить на бутилці якійсь десь в тюрмі, в темниці, сирой, блядь, а? Странно, схуялі він розгулює. Ну ладно, йдемо далі. Одного разу Сара була у нас вдома, я розплакалась і вирішила поговорити з нею відверто. Велика помилка. Я розповіла їй усе, вона знала цього хлопця, він колись намагався з нею зустрічатись і поводилась дуже співчутливо та мило. Одного дня ми вечеряли компанією, мій хлопець, Сара і кілька незнайомих мені людей. Сара запитала мого хлопця, що він планує робити після університету. Мій хлопець: я ще не впевнений. Я: а чому б не магістратура? Сара: боже, припини його тиснути, він усе життя так тяжко працює, дай йому спокій і нехай сам вирішить. Вона сказала це з дуже різким тоном, я ж лише запропонувала, ніколи не нав'язувала йому нічого. Він тиснув мою руку і сказав, що все добре, і що не вважає, ніби я його змушую. Потім Сара спитала, які в нього плани щодо житла. Я згадала, що моя сім'я має будинок на півдні країни, приблизно 5 годин їзди, і що ми плануємо переїхати туди. І я не жартую, ось її точні слова. Сара: ні за що! Він не переїжджає на південь, він залишиться тут. І краще, щоб він навіть далі найближчого міста не їхав. Я була роздратована. Чому, коли я пропоную, це тиск, а коли вона забороняє, це нормально. І я контролююча? Потім Сара почала говорити про... <laughs> Схуялі вона вообще, сука, лізе? Хто це така, блядь? Ти хто? Дичь, сука, йди нахуй. Типа, хуй вона указує, нет, він не поїде нікуди, блядь. Ти хто?
Ти хто, сука?
Потім Сара почала говорити про своїх колишніх хлопців і сказала, що їй байдуже, якщо її подруги зустрічаються з її колишніми. Я відповіла, я б попередила дівчину, не хочу, щоб хтось пережив те саме, що і я. Сара вибухнула, її обличчя почервоніло, ось що вона сказала. Сара, як ти смієш втручатися у чужі стосунки? Ти така власницька, що не можеш дозволити колишньому бути щасливим? Ти досі його не забула, я це бачу. Ти недавно про нього плакала. Ти раниш свого хлопця, бо не кажеш йому правду. Вона звинувачувала мене у всьому, а потім додала ще гірше. Сара, твій хлопець уже не той, відколи ви разом. Він такий тихий, він цілий день зі мною не розмовляв. Ви постійно проявляєте ніжність перед усіма. Я бачила його голим у дитинстві, я його так добре знаю, ти йому не підходиш. Вона була розлючена, бо ми тримались за руки і обіймались. Я розплакалась через її тон і звинувачення, я дуже чутлива. І тоді вона сказала щось, що змусило мене ридати ще сильніше. Сара, я впевнена, що ти збрехала про своє насильництво. Якби це було правдою, ти б пішла до поліції. Що він тобі зробив? Скажи. Я не витримала і вибухнула, розповівши в деталях, що він зробив прямо перед усіма, а потім зрозуміла, що поділилася найінтимнішим з купою незнайомців. Мені було страшенно соромно. Сара, ти така маніпуляторка. Пам'ятаєш, як ми познайомились? Ти плакала через свою вагу. Сара кидала все, що тільки могла, будь-які образи, будь-які приниження. Вона має розлад харчування і кинула мені в обличчя мої ж проблеми з самооцінкою. Я не очікувала, що мій хлопець щось скаже, він дуже погано переносить конфлікти через роки сімейного насильства. І він її боїться. Вона для нього наче старша сестра, але така, що знущалась з нього. Ми переїжджаємо на південь через кілька місяців. Ну тут я б не спішив на твоєму місці, блядь. Якщо він тихо сидить і хаває це все говно, то, блядь, я б на його місці, сука, тако: ти чо, сука, дичь? Рот закрила, блядь, що ти мелеш нахуй? А потім поговорив би нормально із його подругою. <laughs> Шучу. Це тьолки, ці подруги надо такого валить нахуй. Єбать, вона мразота. Ну вона явно хоче, щоб він був з нею. Або у неї явні проблеми з головою. І тут одним психологом не відділаєшся. Тут явні якісь порушення, блядь, психічні. Що ти, сука, несеш? Перед усіма людьми почав розказувати те, що у цієї авторші, блядь, случилось із типом тим, блядь. Кажеш, ти піздиш. Ну, це той факт, що він не пішов Що він не сидить, дійсно странно. Це странно, я согласен, но так обесцінювати при всіх, блядь, отакого нахуй вивалювати ту інформацію, яка вообще тебе ніяк не касається. Ти що, блядь, охуєвша? Ох, подружка, блядь, ніхуя себе! Я не ожидав, вообще не ожидав. Типа, вона не має права лізти туди, вообще ніяк, блядь. Да, нормально навалила вона говна на вентилятор. <laughs> Я представляю цих людей, сука, сидять такі. Єбать, прийшли пивка попить. Вау. Да, ну його нахуй, таких подружок мать. І от історія ця похожа чимось на ось цю, тільки такий вайб похожий, тому що там була дівчина йобнута, а тут подруга йобнута, і вони прям похожі чимось, дуже, бля, і стільки ж людей похожих у світі, це ужас. А так живеш і навіть не знаєш, що вони серед людей ходять, блядь. Це піздець, це ужасно. Ідемо далі. Я люблю йогурти. Виноват. Оновлення. 5 жовтня 2023 року. Я поділилася своєю історією про Сару кілька днів тому. Я написала її через кілька днів після всієї ситуації і просто хотіла знайти місце, де можу виговоритися. Дякую всім, хто підтримав і написав поради. Люди в Тіктоці почали перекручувати правду і подавати речі, які зовсім не є правдою. Тому я хочу пояснити ситуацію, щоб ні в кого не було плутанини. Перше, мій хлопець і Сара ніколи не спали разом. Вони бачилися лише раз на місяць. У жодному місці історії я не казала, що вони спали разом. Я лише згадувала, що їхні сім'ї були близькі, і коли їм було по 2 роки, вони бачили одне одного голими в дитинстві, у тому віці. Це ніколи не було сексуальними стосунками. Мій хлопець припинив спілкування з нею без вагань. Будь ласка, не нападайте на нього. Він мовчав під час конфлікту, бо в дитинстві зазнавав насильства і будь-яке протистояння змушує його замикатися в собі. Сара користувалася його добротою, змушуючи його робити для неї речі. Блін, молодець. Молодець, чувак. Ну, окей. Хорошо, блядь, правильно зробив. Не тютя, блядь, не сопля. Нормально. Я знаю, зі сторони може здаватись, що він безхарактерний і дозволив усе зло спрямувати на мене. Він це розуміє і йому соромно, але того вечора він зібрався силами і написав їй довге повідомлення, де пояснив, що її поведінка була неприйнятною, що ми переїжджаємо і що вона лицемірна, прикидається феміністкою, але принижує жертву насильства і змушує мене розповісти деталі перед натовпом незнайомців. Я знаю, що для когось захищати інших це просто, але йому неймовірно важко виступати проти людей, особливо проти Сари, яка знущалась з нього все життя. Що нахуй? Яка ж вона подруга його? Нахуй він взагалі з нею общається, бля? Якщо вона з нього знущалась все життя?
Як? Як вона з нього знущалась, блядь?
Внести флюгегехаймен!
Стойте! Нет, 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 я не говорил флюгегехаймен, я сказал флюгенпасенкопол!
Я не звинувачую його, у нього свої травми, і ми працюємо над цим разом. Той факт, що він зміг відрізати її, без сумнівів, робить мене щасливою. Третє. Сара не шкодує про це. За словами спільних знайомих, вона давно носила це в собі і не хотіла стояти осторонь, дозволяючи мені маніпулювати та контролювати його життя. Боже збав, щоб я просто давала пораду своєму хлопцю або планувала з ним майбутнє. Вона вважає, що це я змусила його розірвати з нею контакт. Ні, вибач, але це повністю його рішення. Четверте. До мене звернулися незнайомці. На тій вечері було багато людей, це трапилося у компанії друзів Сари. І всі вони почули мої надто детальні пояснення про те, що зробив мій кривдник. Я глибоко шкодую, що розповіла це Сарі, особливо перед такою кількістю людей. Я поставила їх у незручне становище. Але багато з тих незнайомців після цього зв'язалися зі мною і підтримали мене. Вони теж припинили спілкування з Сарою, бо побачили її справжнє обличчя, жінку, яка змусила жертву знову пережити травму і звинуватила її у непережитому минулому. Я дуже рада, що вони не дали тому вечору зіпсувати думку про мене і не вважають мене контролюючою істеричкою, як казала Сара. П'яте. Що далі? Після всієї цієї драми ми повернулися додому, і я зрозуміла, що більше так не можу. Я не хочу знову бачити свого кривдника на вулицях, бо це викликає спалахи травми, і я не можу зцілитись, навіть через 5 років. Мій хлопець теж не може зцілитись, поки одна з його подруг живе в 10 хвилинах ходьби від нас. Тож, як я писала, ми вирішили переїхати раніше, ніж планували. Ми шукаємо терапевта, щоб допоміг нам впоратися з нашими проблемами. Якщо б вони були тут, я б їм порадив онлайн-платформу Mindly, де вони б 100% знайшли експерта, який точно зміг би допомогти їй пережити цю травму і рухатися далі. Але, на жаль, вони не зможуть скористатися цією платформою, але ви, товариші, якщо у вас є така потреба, ви можете. І з промокодом «Balachki» ви маєте 10% знижку на перший сеанс. Користуйтеся, якщо вам потрібно. Ну а за те, що він її сплавив, цю подругу, типа подругу, ну, респект, респектую чувачку, молодець, правильно, надо було зразу, надо було года назад, блядь, це зробити, щоб до цього, в принципі, ніколи не дошло б. Ну, бля, що зроблено, то зроблено, ну окей, молодець. Трохи пізно, ну, бля, вже лучше так. А, друзья Сари, це мене приятно удивило вообще, я в шокі. Я думав, що там, блядь, друзі будуть такі ж, блядь, самі, як Сара. Ну ні, нормально, блядь. Нормально, молодцы. Хорошо. Ну, хорошо, пока что все хорошо. Все от Сары отвернулись, прям душа радує, блядь. Мед. Мед. Ідемо далі.
Друге оновлення. 6 жовтня 2023 року. Привіт, друзі! Це буде моє остаточне оновлення. Я хочу залишити всю історію з Сарою у минулому, адже вона більше не є частиною нашого життя. Я прийшла на Reddit у пошуках підтримки від людей у складний період, і я справді отримала багато любові та підтримки. Дякую вам за це. Але мені також довелося читати багато злих коментарів і бачити, як люди сумнівалися в правдивості моєї історії. Я також бачила, що люди зробили тіктоки про мою ситуацію. У багатьох тіктоках змінювали назву, вигадували деталі, щоб мій хлопець виглядав погано, додавали брехню, нібито Сара і він спали разом, знову ж це неправда. Вирізали важливі частини і перекручували всю історію заради переглядів і лайків. Мені довелося читати, як люди писали, що я не поважаю себе, бо залишаюся зі своїм хлопцем і що мій хлопець покидьок, бо має власні травми. Тож зараз я не хочу більше оновлювати Reddit щодо Сари, бо довелося б знову згадувати про моє насильство, а це шкодить моєму ментальному стану. Але хочу остаточно поставити крапку, поділившись кількома фактами. Перше. Сара і її подруга вчора намагалися зв'язатися зі мною. Вона заблокована в наших телефонах, тож я отримала повідомлення від її подруги, про яку навіть не знала. Мабуть, Сара зрозуміла, що мій хлопець серйозно вирішив обірвати з нею контакт і усвідомила, що вона наробила дурниць. Ця подруга написала, що я маю поговорити зі своїм хлопцем і переконати його змінити рішення, бо Сара нібито сказала все з опалу, і що їй шкода, і що вона хоче зустрітися на дівочий день, щоб усе обговорити. Сука, яке ж ти тупе, я хуй, бля. Ну, я не розумію, чого вона думає, що після того, як вона от таке зробила, це не просто якийсь прикол, блядь, в компанії її, типу цієї Сари, цієї дівчини, авторші і хлопця в трьох, компанії трьох. Ні, вона жорстко видала хуйні, просто виплескала, блядь, на толпу людей незнайомих, вообще непонятно для чого просто, блядь. І вона думає просто: устроїм девичничек, обсудим все за бокалом ігристого. Ні, ніхуя, блядь, ніхуя, теряйся. Я, звісно, заблокувала цей номер без відповіді. Більшість людей стали на мій бік, і Сара від цього буквально божеволіє. Вона зрозуміла, що показала своє справжнє обличчя і втратила вплив на людей. Мабуть, вона збагнула, що може тільки вибачитись, але я не думаю, що вона справді шкодує. Навіть якби шкодувала, вона використала мою травму як зброю проти мене, і я ніколи не пробачу такого нікому. Друге. У попередньому пості я згадувала, що люди з вечері написали мені, щоб мене підтримати, а тепер зі мною зв'язалися колишні друзі Сари, не ті, що з вечірки, і розповіли, що Сара намагається контролювати не лише мого хлопця, а всіх, з ким спілкується.
А коли не може, вона або ставить ультиматуми, або просто розриває контакт. Якщо коротко, все мало бути по її, і вона злилась, коли люди не йшли у неї на поводу. У школі вона знущалась з інших, а потім казала, що це з неї знущаються, бо ніхто не хотів бути поруч. Сара казала мені, що її булили, але не згадувала, що вона сама була булером. Раніше вона називала себе емпатом і казала, що через це розуміє мій біль. Третє. Справжня причина, чому вона вибухнула того вечора, вона побачила, що мій хлопець змінюється, що наші стосунки серйозні, що він почав приймати більше рішень сам, і вона подумала, що це моя заслуга. Їй не подобалось, що вона не може проводити з ним більше часу, і її дратувало, що ми трималися за руки чи обіймалися на людях. Ну, я так розумію, що ця Сара такий чисто маньячела, блядь, якась непонятна. З нею ніхто не міг довго триматися в плані дружніх стосунків та любих стосунків. А цей хлопець, він трохи травмований, да? І він такий чисто містами терпіла був, і мовчав, і терпів, і хавав іноді. От вона ним і користувалась. А зараз вона поняла, що вона тіряє того єдиного, хто терпів її, блядь. І все, ніхуя. А з ким вона буде общатися, кому вона буде, блядь, плеш на голові проїдати, кого вона буде зайобувати, уніжати там і все остальне. Ні, ти ігрушку мою не забереш, блядь. Але ні, забере. Схоже, Сарина проблема – це потреба контролю, і з того, що казали інші, вона з тих людей, які називають себе емпатами, але прагнуть керувати життям своїх друзів. Сумно, насправді. Мій хлопець розповів більше про свої переживання з нею, і це боляче слухати, тому я не хочу розкривати деталі. Четверте. Чи закохана Сара у мого хлопця? Ми, чесно, не думаємо, що це так, але я розумію, що можу помилятися. Якщо чесно, я колись теж це підозрювала, коли познайомилася з нею, але наскільки знаю, у Сари є партнер, з яким вона давно разом. Я бачила його двічі. Знову ж таки, проблема Сари в її потребі контролювати. Вона хоче вирішувати все, що ми будемо їсти, як вдягнемось на Геловін і навіть життєві рішення інших. Якщо запитаєте мене, вона просто проєктує. Вона звинуватила мене в контролі, кидала мені в обличчя мій колишній розлад харчування, хоча сама зізнавалася, що має його, і говорила випадкові речі, які навіть не мали сенсу. Тож так, я не хочу більше оновлювати історію, я просто хочу продовжувати своє життя, планувати подорож на південь країни і дбати про своїх улюбленців. Дякую всім, хто піклується і підтримує мене. У неї є хлопець, блядь, хто цей бідолага, нахуй? Хто він? Хто ця терпіла, сука? Да, жалко пацаньонка, блядь, того, її хлопця. Та, в принципі, жалко всіх, хто, блядь, з нею общається, батьків її жалко. Уф. Хоча там батьки, наверное, воспитали цього монстра, блядь, да? Про батьків нічого не сказано її.
Ну, ладно. А, ну, молодці, що вони петляють. Жалко, що, блядь, із-за якоїсь кончити приходиться раніше свалювати. Типа, блін, міняти плани свої, життя підстраювати із-за якоїсь дури, блядь, обоссаної. Ну таке, окей, буває, навірно. Не знаю. Слава Богу, в мене не бувало. Окей. Що можу ще сказати? Можу ще сказати, що, блін, приємно, що реально друзі ці всі стали на сторону цієї авторші. Це дуже круто. І ще й з'явилися старі прям пра-пра-друзі, бля, <laughs> які прям розказали цю всю хуйню з дитинства. Ну це жорстко, це тягнеться роками. Як він дружив з нею, цей тип. Да, інтересно. Ну, у мене таких історій не було в житті, блядь. Так дивлюся, я так життя таке якесь беззаботне живу. Относительно, конечно. У мене було всякого говна, но таких прям історій всяких не було. Піздець, надо. І оце люди живуть, блядь. Ну ладно, а ви напишіть свої історії, що у вас таке цікаве було, що у вас случалося. Розказуйте свої такі про сумасшедших там друзів, там хлопців, дівчат своїх. Буде цікаво почитати. І щоб підтримати цей відос, і щоб я зробив ще більше прикольних відосів, будь ласка, поставте мені лайк на це відео. Не забудьте обов'язково потеребонить колокольці, щоб не пропускати наступні відоси. Підписуйтесь на цей канал, щоб не потерять мене. Бо якщо ви мене потеряєте, я вас найду. Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там є посилання на мій Instagram, там є посилання на Mindly з 10% знижкою. Переходьте або скануйте ось цей QR-код. А також хочу подякувати окремо спонсорів, які мене підтримують, я вам дуже вдячний. Хочу подякувати всім, хто подивився це відео до кінця. Це дуже важливо в моєму продвіженні, щоб ви дивились відео саме до кінця. Дякую вам за це. Дякую за те, що поставили лайк, написали будь-що під відео. Дякую вам. Просто велике дякую всім, хто це робить. А також я вас всіх люблю, обняв, поцьомав, припідняв, подув у вушко і легенько щипнув за шию. Побачимось через день. Па-па.